З опалу не розібрались. В Верховній Раді депутати збирають підписи з проханням до спікера скасувати результати голосування про закон про реструктуризацію валютних кредитів. Шестеро депутатів, які напередодні були «за», сьогодні пишуть заяви з проханням відкликати голоси, бо вони помилились. Винуватять рейвах у залі і плутанину через спікера, який не вперше нехтує регламентом. Водночас у Раді пересварилась коаліція. Юрій Луценко написав заяву про складання повноважень голови президентської фракції і зник. Що буде з усім цим далі, намагалась з'ясувати Марія Васильєва.
двісті двадцять дев'ять рішення прийнято. Оголошую закритим. Дякую.
За що вони учора проголосували, як виявилось, зрозуміли не всі. Спочатку голосів забракло, і деякі з депутатів вирішили, що голосують за повернення закону про валютні кредити до розгляду. Проте, як стверджують депутати, спікер Гройсман знехтував цією процедурою, порушивши регламент. Щонайменше шестеро депутатів сьогодні написали заяви з проханням відкликати їхні голоси.
В даному випадку я просто цих слів в цілому не е, почув. От е, така сумна історія.
Вчора голосування була допущена мною помилка. Я намагаюся цю помилку виправити. Я подав заяву про відкликання свого голосу. Разом з тим, сьогодні підписаний лист до Голови Верховної Ради з тим, що це рішення голосували з порушенням регламенту, щоб воно було, плюс були зафіксовані факти кнопкодавства.
Натомість переконані прихильники закону задоволені і продовжують його обстоювати.
Візьміть, порахуйте, скільки за цей час Національний банк видав десятки, сотні мільярди гривень рефінансування комерційним банкам. Де ті комерційні банки? Їх сьогодні немає. Грохнули, гроші вкрали, перевели за кордон. На це в Нацбанку гроші є, а на те, щоб вирішити проблему валютних вкладників, грошей немає. Насправді закон потрібний. Да, мені видається, що там треба було вичленити те, на чому ми наполягали з самого початку, це мало стосуватися лише одного житла.
Депутатський популізм змусив схопитись за голову урядовців. Втрати банківської системи можуть скласти дев'яносто п'ять мільярдів гривень, написала міністр фінансів Наталія Яресько. Ці втрати ляжуть на плечі всіх громадян через банкрутство банків та втрату депозитів.
Ну, є ще багато цікавих ідей. Ну, можна гривну один до одного прирівняти до долара. Можна по вартості один кілограм сала прирівняти до одного кілограма золота. Можна ще пару цікавих реформ провести. Ну, наприклад, щоб зразу після дитячого садку дати можливість піти на пенсію. Це ж популярно буде.
У кулуарах кажуть, що скандальний закон, певно, не вийде за стіни парламенту і президенту навіть не доведеться його ветувати. Імовірно, спікера змусять визнати порушення регламенту і повернутись до розгляду та істотної переробки старого закону або до розробки нового.
Ті люди, які купували за допомогою таких кредитів одну, одну квартиру загальною кількістю квадратних метрів не більше ста сорока, а дом двісті п'ятдесят, повинні отримати Сприятливі умови для погашення цього кредиту. Ті люди, як, наприклад, організатор цього фінансового майдану Юлія Сала має три квартири, які куплені за кредитні кошти, і заробляє цим, це бізнес. А бізнес передбачає певні ризики.
Після вчорашніх перипетій невідомо куди зник лідер президентської фракції Юрій Луценко. Його прес-служба повідомила, що він складає із себе повноваження голови фракції.
Учора був дуже важкий день. Півдня Юрій Віталійович провів на трибуні. От, і він був один із авторів закону про прокуратуру, який ми дуже важко голосували. Ну, це емоційно. Я думаю, що все буде нормально, все буде, все буде хорошо. А? Ми думаємо, ми будемо його переконувати. Я, я думаю, що переконаємо. Але ми, ми, фракція не відпускає Юрія Віталійовича з посади керівника фракції.
Юрій Луценко учора і справді був дуже знервованим. Як стверджує Олег Ляшко, він образив партнерів по коаліції – радикалів.
А, це Луценко учора, коли ми обговорили питання закону про прокуратуру, він мені кричить, я не почув, що він кричить, підходжу, перепитую. Він мені повторює, каже, не будуть у нас здесь керувати мелкочлени. Я вважаю, що це зневажливе ставлення до членів по коаліції, бо, по-перше, ще невідомо, хто мелкочлен, а хто крупночлен.
Радикали хоча й образились, але з коаліції виходити не планують. Натомість такі розмови точаться у «Самопомочі», яка затято опиралась закону, що поставив антикорупційного прокурора у залежність від генерального. Закон про прокуратуру розробляв Луценко, але кажуть, що протискує його адміністрація президента. А попереду ще одне тяжке випробування коаліції на міцність – зміни до Конституції. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, Т С Н один плюс один.